В Україні відбуваються вибори депутатів місцевих рад усіх рівнів та сільських, селищних і міських голів. Вибори міського голови будуть відбуватися з деякими особливостями. Якщо у вашому місті кількість виборців менше 90 тисяч і голосування буде проводитись по одному кандидату на посаду міського голови, тоді він вважатиметься обраним, якщо за нього буде подано більше половини голосів виборців, які візьмуть участь у голосуванні. А якщо голосування буде проводитись по двох і більше кандидатах, тоді обраним вважатиметься кандидат, за якого буде подано більше голосів виборців відносно інших кандидатів. Якщо ж у вашому місті кількість виборців дорівнює або є більшою за 90 тисяч і голосування буде проводитись по одному кандидату на посаду міського голови, тоді він вважатиметься обраним, якщо за нього буде подано більше половини голосів виборців, які візьмуть участь у голосуванні. А якщо голосування буде проводитись по двох і більше кандидатах на посаду міського голови, тоді обраним вважатиметься кандидат, за якого буде подано більше половини голосів виборців, які візьмуть участь у голосуванні. А якщо жодний з кандидатів не набере більше 50% голосів виборців, то призначатиметься повторне голосування. У ньому братимуть участь кандидати, які наберуть найбільшу кількість голосів виборців. За результатами повторного голосування той із кандидатів, який набере більше голосів виборців, вважатиметься обраним міським головою. Пам'ятайте, на цих виборах ви можете проголосувати тільки за місцем вашої реєстрації. Дізнайся більше тут.